Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре, тому що завжди так не буде. Зібралася виходити на вулицю. Щось воно як парку, так не дуже, і проспала сьогодні все, що я проспала. Я записалася сьогодні до лікаря. Яке сьогодні число? Субота. Я вже не пам'ятаю, яке число. 26 липня на 8:30. Прокидаюсь 8:55. І думаю, Тань, якщо так, то, мабуть, воно тобі і не потрібно було. Не ходила і не ходи. Але, це, дівчата, ви так не робіть, ходіть. Це я про себе лише кажу. Ну, ви знаєте, яка ніч була, всі в чатах вже почитали. Деякі моменти для мене є досі невідомі або незрозумілі. Є те, що мене обурює, і про що я мовчати в цьому відео не буду. Що мене обурює? Ну, що, знаєте, для когось війна біда, а для когось сфоткатися, попіаритися, і які наслідки можуть бути, а хезе його знає. Я до чого? Ви знаєте, що цієї ночі в нашому місті російські ракети били по епіцентру. І коли пролунав перший вибух, ти береш телефон із дівчатками, ну, хто там на лівому живе, хто на соцмісті, хто там на Черемушках, бо ти ж чув, а хто... Я живу в центрі, і якщо в якомусь районі десь, то ти не знаєш, ну, приблизно орієнтуєшся, якщо так, а буває, що ні. І ти ще починаєш з дівчатками, або дівчатка пишуть, або я пишу, як там що. І поки ми там списувалися, наш мер вже виїхав, зробив фотосесію біля, пробачте, це емоції, але, ну, мовчати про це ні, я не буду. Зробив фотосесію, що він вже там, команда там, вони там щось там, не знаю, не буду я казати, що він там писав. Ну, коротше, що ми молодці, ми не спимо, ми тут.
Ще дівчатка мені пишуть, що схоже, що начебто як з боку епіцентру. Ну, ті, що з лівого берега. Мер вже виставляє в Instagram публічний доступ ці фотки, пише, і видно, що там епіцентр. А, каже, що пожежники вже працюють, ми працюємо, всі працюють, всі зашибісь просто. Це емоція. Ні, Тань, треба себе намагатися контролювати, і коли я не можу себе контролювати, я починаю контролювати своє дихання, і тоді вже якось більш емоції контролюються. І Катюня, то я з Катюнею на зв'язку, то Катюня зі мною на зв'язку. Кажу, Катюня, та спи, тобі зранку прокидатися, в неї сьогодні там дуже відповідальний день. І кажу, виспися, дитино, є можливість, спи, бо хто знає, що там через годину в Києві у вас може бути. І вона, мама, ну хіба так можна? І Катя мені перша оце прислала, кажу, боже, я ще цього не бачила. Вона каже, у нас вже київські пабліки постять вашого мера, як він такий, ну, фігура там гарна, так, ну нічого, молодий, ну, що ти поробиш. І цей. І знов лунають вибухи, і знов лунають з тієї сторони, де епіцентр. А там рятувальники, пожежники працюють, розумієте? Навіщо тривога ще не закінчилася? Пишуть, і ще є виходи балістики. Ти вже публікуєш, де ти, що ти, і ти розповідаєш, що пожежники, рятувальники працюють. І досі немає інформації, чи все гаразд там з пожежниками, з рятувальниками. Тому що от я не рахувала, скільки було. Я знаю, що не один і не два вибухи. Хтось каже 5, хтось каже 7, ну приблизно десь так. Після фото нашого мера. Люди навіть не розуміють, що заради піару, заради хайпу, що показати, що там ти щось робиш, що ти такий класний і так далі, що це зашкодить іще. Ну навіщо? Навіть закон є, що під час повітряної тривоги не можна публікувати. Тим паче розповідати, що там вже працюють Я просто в шоці. Хотілося поїхати. Я не люблю людей, які, знаєте, одразу приїжджають, починають щось знімати. І, ну так, хтось для себе, хтось там знайомим кудись там, ну, в такому сенсі. Але я зараз відчуваю, мені так хочеться поїхати туди, до епіцентру і подивитися, що там. А з іншого боку, коли тобі в інших це не подобається, ну ти ж, Таня, сама така, тому, знаєте, коли інших критикуємо, зверни увагу на себе. Хоча я вже подивилася, ні, мені боляче, якби так, знаєте, дивитися, я люблю щось позитивне, щось таке гарне, показувати, акцент на цьому робити, підкреслювати. А погане, боже, скільки його по Україні. В пабліках вже є, я вже подивилася, як там що. І писали, що епіцентр згорів вщент. І дійсно, навіть у нас в центрі міста були такі якісь запахи, не так, що прям вікна закривай, але ну, щось таке ми відчували. Бо там і хімія горіла, ну ви ж знаєте, що в епіцентрі там і шпалери, і хімія там для прибирання, скільки там всього, і пластику, скільки там. Тому, о, якщо торшер включити, краще. Це в мене ж торшер тут стоїть, що я купувала книжку, щоб читати, я вам показувала. Ні, нехай так. І тому я якось так зранку от думаю, ну от навіщо ти це робиш? Ну для чого? Оці фотосесії на фоні палаючого епіцентру. І розповідати, хто там робить, що там робить, не думаючи про безпеку інших людей. Ну, хочу сказати, що і гупало не лише з епіцентру, зі сторони, ну, ще тут ближче десь до нас було, у нас навіть вікна якось так, такий дзвін був. А ніякої нічого інформації немає зовсім. Що, де? Ну, звісно, біля епіцентру є будинки, там скло повилітало з вікон, це прибирається, все як завжди у кожному місті після вибуху. А те, що ближче до нас, Написала тут на Черемушки, у вас все добре, ну, так, добре. Нічого у вас там на районі. Та ну чули, ну нічого такого нема. З вікна подивись, нема пожежі, та наче нема, все. На соцмісто написала, ну теж ми чуємо, коли там. Гучно, але все нормально. Ну, наше соцмісто, до речі, воно навіть чує, коли в Дніпрі там відбувається. В Дніпрі теж багатоповерхівку сьогодні. Чоловік загинув. Та і Сумщина, і Харківщина. Дівчата крізь, де летить ота російська агресія у виді шахедів, ракетів, крізь. Бо в мене, знаєте, як дівчатка буває, це штору, щоб нічого, хай. У мене, знаєте, як буває, наприклад, я записую відео, і там, коли в Одесі було в привоз, то і в будинок житловий, що люди постраждали, і там на ранок була лише ця новина. І я про це відео казала, тому що, ну, а як це не казати і запитати, як ви там, мої <laughs> дорогенькі. І потім вже сіла монтувати відео і дивлюся, і ще там Чернігів, ні, Черкаси. І Харків каби прилетіли, там взагалі жахіття було. І мені потім в особисті там пише глядачка, що Танюш, от чого ти отак про Одесу сказала, а от про нас не сказала, що а начебто у нас нема дівчатка. Я ж записую відео, я буду його монтувати, і під час, навіть коли я буду завантажувати відео, може відбутися будь-де, будь-що. Тому про що на ранок знаю, про те і кажу. А інформація впродовж дня проходить, а відео вже на Ютубі. Або взагалі нічого не казати, от порадьте мені. Тому що дійсно за тих ти хвилюєшся, а у тих навіть і не запитала як. Може взагалі про це не казати, тому що я не хочу нікого образити. Тому що у нас це спільна біда, спільна війна. І я вже казала, немає такого, що десь у когось краще, а у когось може бути будь-де. Навіть Львів родини гинуть. Будь-де. І це коли ти не хочеш образити, знаєте, а ображаєш. Тому не ображайтесь, якщо я не кажу про ваше місто, я пізніше дізналася інформацію. Я ж не можу перемотати, наприклад, все назад і почати записувати відео для того, щоб ще вказати те, що я пізніше дізналася. Тому пишіть про ваші в коментарях, ну, будемо так спілкуватися. Або взагалі не казати, от порадьте, як буде краще, я серйозно кажу.
Отакий у нас ранок. У нас от з нашими тут майже всі. Ну навіщо мер вночі оце фотографувався, і після того ще було там вибухи 3, я пам'ятаю. Те, що я пам'ятаю, мені кажуть, та ні, взагалі було 7, хтось каже, ні, 5 було. Ну от, мінус перший вибух, мер приїхав, сфоткався, всі пабліки публікують. Instagram він себе завантажив, телеграм, все там, та, хлопчик у нас, го-го, легкий на підйом. А клепка, ну, я не знаю. Це вже не перший раз, до речі. Просто так от мовчиш і думаєш, та я не буду, ну навіщо? А ті, хто знають, ті вже все дивляться і все чудово знають про те, про що я мовчу. Для когось хайп, піар, а для когось біда та горе. Отак от. Отак от. Мої дорогенькі, чи перезаписатися до лікаря, чи це якийсь знак, на що воно тобі треба. Я не знаю. В чому сенс, дівчатка? Знов, ти не хочеш, Таня, ображати людей. А з іншого боку, вирішувати проблему тобі треба. Пам'ятаєте, я вам казала, що я ходила на масаж. Ви пам'ятаєте, це коли там було, я вже не пам'ятаю. Травень, мабуть, місяць. І я робила холку, декольте, шия, обличчя, ну і голова. І мені тоді масажистка казала про те, що результат через місяць-два він більш буде виражено проявлятися. А зараз ви як себе почуваєте? Я кажу, ну після масажу є така живчик і все вона. Ну, взагалі в мене сплять після масажу. Ну так, не у мене, а каже, а як в туалет там по-швидкому ви? Кажу, ну як завжди. І я пригадую тільки зараз, що коли я до мого Світіка ходила на масаж, а Світік – це масажистка, яка і Каті робила масаж, ще Катя малою була, і мені, і ми потім так і спілкуємось, і такі класні у нас відносини.
Ну так, класні. На якийсь час ми були загубилися, але коли треба, одна одній подзвонимо, ну, тобто ви зрозуміли. І я пам'ятаю, що коли Світланка мені робила масаж, я як ота ракета ледь не, пробачте, ну, щоб ви розуміли, летіла від того, як там було після масажу. Ну, тобто, все, як про це казати, щоб було культурно, але зрозуміло. А то думаю, та ну ні. Я після масажу, пам'ятаю, Світланкиного бігла додому, ледь там добігла. А тут нормально, я ще ходила до фонтанів гуляти, розслаблятися, ще в магазин заходила. Думаю, та ні, ну щось, ну. А потім десь холки в мене нема. Ну, ні, ну, те, що було, то можна сказати, що немає. Дівчатка, дивіться, не культурно, але отут така якась фігня полізла. Я вже, Юлічка, я вам вже себе відео скидала, Юлічка знає. Це масажист з Дніпра, зараз вона не в Дніпрі, правда. І воно, бачите як, це не моя шия, це щось таке воно. Юля мені тоді порадила масаж, я вам тоді казала, щіточку купити, почала робити. Потім я дивлюся, воно ж таки більше стає оце. І таке враження, знаєте, що ти одягаєш подушку, як ото для подорожів, щоб не спати. І от я не відчуваю такого, але я записую відео, бачу, що тут якась оце фігня, як огірок я його називаю. З цієї сторони і з цієї. І воно інколи більше тут, а інколи більше тут. Коли я сідаю, от, що рука отак на чомусь, о, цього вже тут немає. І я ще коли оце їздила на річку і записала відео Світланки моєї.
Так, Світік, дивись, робила вона мені холку, і холка зараз нормальна, а ось отут воно пішло як, ну тут менше, а тут от більше йде. Я не знаю, видно тобі чи ні. Тут шия йде нормально, а тут воно мені як.
І кажу: Світ, подивись, ну от що, ну от як?
Вона каже: Таня, я, по-перше, перше таке чую, як після масажу через лімфу, ну, це не вигнати, це як. І якщо ти помаленькому там не бігала частіше, ніж завжди, ну, ти могла б зрозуміти, що воно не виводиться, а десь воно таки затримується. Ну, Тань, ти ж не мала дитина. Вона каже, ну, я про це не подумала. Каже, слухай, запишися до лікаря. І, ну, спочатку до сімейного, а він вже подивиться, куди, ну, бажано, щоб тебе подивився хірург. Можливо, ти можеш думати, що це наслідки йдуть від масажу, що воно не вийшло і десь воно там гуляє. Ти не знаєш, куди воно потім піде оце гуляти. Розумієте? А можливо, це лімфа. Таня, не жартуй. І вона ж мені оце сказала, я одразу швиденько записалася. От на сьогодні, на суботу, 8:30. Але після такої ночі, оце ж так прокинулась і сижу і думаю, що робить? Ой, ну така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Угу. Не позитивно. Емоційно. Угу. Ну, а що я зроблю, дівчата? Все, мої дорогенькі, побачились. Як у вас справи? Пишіть в коментарях. І стосовно того, чи треба на початку відео казати, що, де і як, і не знаю, чи що буде пізніше, і пізніше, не дай Боже, буде ще гірше, ніж за те, що я кажу, а буде здаватися після перегляду відео, що я про тих піклуюся і хвилююся, а про тих якось так не дуже. Ні, дівчатка, за кожного однаково. Навіть якщо я не знаю людей, от навіть, наприклад, з полону повертались, кожного разу, коли повертаються, і кожного разу. Я не знаю цих людей, я їх в обличчя перший раз бачу, а я радію за них, як наче рідні. І через сльози радощів. Ну, я думаю, кожен з нас отак от. Це мої дорогенькі. Бережіть себе. Обіймаю кожного з вас і до зустрічі в новому відео. До побачення.